Привіт, друзі! Сьогодні вечір, я опять прийшла з роботи і готую швидко їду. Їда у нас проста, як завжди на каналі, і доступна для всіх людей. Я сьогодні купила ось такий хребет червоної риби. Ну, начистила на уху моркву, картоплю і цибульку. Все. І ще будуть зелень. Просто ріжемо на кусочки, миємо і варимо супчик, вкуснятинку. Давайте працювати. Нагадую, друзі, що хто забувся підписатися або поставити лайк, зараз саме час. Поставте мені лайк, хай відео побачить ще хтось, ще хтось і ще хтось. Пишіть в коментарях, як ви готуєте такі супи, з якими начинками, наприклад, з яким м'ясом, я хотіла сказати. Риба, ребра, фарш, чи м'ясо свинини, чи говяже, курятину. Як ви готуєте супчики? Розкажіть, будь ласка, в коментарях, як ви це робите? Я люблю рибу варену, люблю жарену. Дуже смакує оцей хребет, іменно варений. Є в мене багато знайомих, які кажуть, я жарю такий хребет. Ну, жарити тут нема що, друзі. Там м'яса маловато для жарки. А варити саме то. Суп із такої риби дуже-дуже смачний виходить. Так, я все помила. Картоплю промила від крохмалу, морква, цибуля і наша риба. Значить, у мене закипіла вода. Я кидаю картошку і разом моркву і цибулю. А рибу будемо кидати, коли трошечки повариться оця картопля, овочі, коли поваряться, щоб проварилася картопля, риба швидко зварюється. Тобто дамо овощам минут 15 покипіти і потім кинемо рибку. Так, закипіли наші овочі, кидаємо рибу. Легенько, щоб не обшпаритись. І варимо на маленькому вогні до готовності риби. В кінці будемо кидати всі спеції.
Друзі, проварилась моя риба. Тепер я що роблю? Я витягую оцю рибу отак от і буду вичищати від кісток. Я її просто витягую в миску всю. Вона проварилася гарно. Я в супові отакі кості не люблю. Щоб розбирати там в супові, ні. Це не добре буде. Значить, витягую я всі. Воно проварилося. Гарненький бульйончик зробився рибний. Так. Всю рибку витягуємо. Так. Ось дивіться, овочі мої. Так, вони вже готові. Так, тепер я трішки-трішки почекаю, щоб риба остигла трошки, щоб можна було руками її розібрати акуратненько. Розбираємо так от від косточок, дивіться. Ось так вони вже, бачите, відтягаються. М'яско зняти треба з косточок все. Друзі, уху ми в нашій сім'ї дуже часто приготовляємо, особливо влітку, коли у нас є з річки така риба річна. Ми готуємо уху на дворі, прямо на кострі, наприклад, до шашлику. Коли жаримо шашлики, ще й варимо уху рибну. І це у нас так, ну, заведено, так вкусно. Це на природі. Завжди вкусніший суп, коли димком пахне трошки юшечка і бульйон такий смачніший. Даже можна більше підперчити літом, бо так хочеться такий смак хороший. Ну, а вдома я взимку полюбляю ось таку уху, з такої риби. Друзі, забираємо всі кісточки, вичищаємо, все-все акуратненько передивляємося, щоб потім уже... Тепер беремо всю цю рибку, вертаємо назад у супчик. Так, підготувала я спеції. Не можу достати, значить так. Тут любимі мої спеції жовті з куркумою. Це сіль, лавровий листок і перець. І зелень. Петрушка, кріп і зелена цибулька.
Який смачний супчик у нас виходить. Дамо супчику трошки покипіти. Уха, така рибна уха, рибний суп, як хто називає. Дивіться, він прозорий, дуже гарно виглядає. Дамо супчику ще минут 15 настоятися і на маленькому вогні прокипіти разом з зеленню і з м'ясом. І будемо смакувати. І так, друзі, дивіться, який у нас получився супчик. Він прозрачний, прозрачний. Просто до дна видно. Риби достаточно і овочів достаточно. На смак зараз спробую, я ще не куштувала. Дуже добрий. Приготуйте собі такий супчик. Дуже смачна риба в ньому. Варену рибу корисно їсти. Так що готуйте за моїм рецептом. Пока-пока. Заходьте на канал, приготуйте собі таку рибку.